Осінь – пора, коли земля готується до відпочинку. Але для виноградаря це зовсім не час спати. Хто має кілька лоз біля хати, той знає: саме восени вирішується, яким буде наступний врожай. У цей період виноград ніби стишує свій подих, скидає листя. Але всередині куща триває тиха, невидима робота, накопичення сил, визрівання деревини, підготовка бруньок до зими. Якщо правильно допомогти лозі саме тепер, улітку вона віддячить рясними солодкими гронами. А якщо знехтувати осіннім доглядом, чекати щедрості марно, навіть якщо весною сипнеш під корінь селітри чи суперфосфату. Багато хто вважає, що виноград росте сам по собі, мов дика трава. Посадив, підв'язав, обрізав – і досить. Але старі господарі добре знають: виноград – рослина вдячна, але примхлива. Йому треба догляд не тільки під час цвітіння чи наливу ягід, а й після збору врожаю. В цей час кущ віддає останні соки, щоб визріли пагони, і водночас готує бруньки, у яких ховається майбутнє життя. Якщо зараз дати йому все потрібне – поживні речовини, вологу, спокій – він легше переживе морози, а навесні прокинеться сильним. Часто люди помиляються, вважаючи, що осіннє підживлення треба робити лише мінеральними добривами. Мовляв, фосфор і калій – це головне. Так, вони потрібні, але лише в міру і лише тоді, коли ґрунт справді виснажений. У більшості випадків наші чорноземи й суглинки мають достаток цих речовин, але бракує їм живої енергії, органіки, гумусу, того, що створює мікрожиття в землі. А саме воно забезпечує лозі силу, щоб витримати зиму і дати повноцінний урожай. Тому не завжди селітра чи суперфосфат – це вихід. Навпаки, надлишок хімії може спалити коріння, порушити природний баланс ґрунту, зробити лозу слабшою. Досвідчені виноградарі кажуть, восени треба не підганяти лозу добривами, а лагідно підготувати її до відпочинку. Вона, мов людина після важкої роботи, потребує не стимуляторів, а спокійного, живильного відновлення. Це час для тихої підгодівлі, м'якої, натуральної, без різких добавок, такої, що не примушує, а допомагає. Чому це важливо саме для селянина? Бо у селі кожен кущ то частина родини. Виноград біля тину, під верандою чи біля колодязя – не просто рослина, а окраса двору, символ достатку. Від нього беруть грона на свята, вино для гостей, соки дітям. Тому догляд за ним – це не справа комерції, а турбота серця. І коли ти восени вийдеш у сад, відгребеш листя від стовбура, візьмеш відро настою чи попелу, ти ніби вкладаєш у лозу частинку своєї праці, своєї доброти, а вона віддячить сторицею.
Є ще одна причина, чому осіння підгодівля така важлива. Влітку виноград витрачає всі свої сили на ягоди, листя, пагони. Коріння працює на повну, висмоктуючи з ґрунту все, що може. І коли восени ми знімаємо останній врожай, ґрунт біля куща ніби виснажений організм. Йому треба допомогти відновитись, насититись. І якщо зараз підживити виноград правильно, то вже з весни коріння почне активно всмоктувати вологу, розбудить бруньки рівномірно, без відставання. Тоді й ягоди будуть більші, і хвороби не так чіплятимуться. Тож у цій доповіді ми говоритимемо про той секретний спосіб підживлення, який не потребує купівлі хімічних добрив, не шкодить землі й не псує смаку ягід. Це метод, перевірений часом, який ще наші діди знали, але тепер чомусь призабули. Ми розберемо, як його правильно приготувати, коли саме вносити і чому він працює краще, ніж будь-яка магазинна суміш. Адже справжній господар завжди покладається не на рекламу, а на свій досвід, спостереження і поради старших. Осіння турбота про виноград – це як вчасне слово для людини. Воно несе спокій, підтримку й надію. Кущ, який відчув догляд восени, навесні оживає швидше, росте рівніше, а влітку тішить гронками, що пахнуть медом. І тоді кожна праця недаремна. Земля віддячує за любов, а виноград – за турботу. Щоб виноград добре перезимував і дав рясний урожай наступного літа, восени треба не стільки наситити його хімією, скільки допомогти йому відновити життєві сили природними засобами. Осіння підгодівля повинна бути не різкою, а лагідною, такою, що підтримує рослину й землю водночас. Адже головна суть цієї секретної підживки полягає в тому, щоб оживити ґрунт, зробити його теплим, живим і сповненим мікроорганізмів, які працюватимуть навіть узимку, поки лоза спочиває. Починати підживлення треба після того, як знято врожай і обрізано лозу. Найкраще у кінці жовтня або на початку листопада, коли листя вже опало, але земля ще не промерзла. У цей час коренева система ще активна і може приймати поживні речовини. Перш за все, треба добре пролити кущі звичайною водою, не холодною, а трохи відстояною, щоб земля була вологою, але не заболоченою. Після цього можна вносити підживлення. Осіння земля спрагла. Вона приймає все, що ми їй дамо. Тому важливо не дати отрути, а саме поживу.
Найкращою секретною підгодівлею є органічний настій на основі деревного попелу, гною або перегною з додаванням природних мікроелементів. Наприклад, один із старих перевірених способів – настій з деревного попелу і води. Беруть відро води, додають у нього півлітра попелу, перемішують і настоюють добу. Потім цей розчин виливають під кущ, приблизно по два літри під кожен. Попіл – і це не просто калій і фосфор, як у добривах, а ще десятки дрібних речовин, які зміцнюють лозу, роблять ягоди солодшими, а ґрунт пухким. Він нейтралізує кислотність, і тому виноград узимку менше страждає від вологи та грибків. Інший природний засіб – настій перегною або компосту. Беруть дві частини добре перепрілого гною, краще коров'ячого або кінського, і розводять десятьма частинами води. Настоюють кілька днів, час від часу помішуючи, а потім поливають цим настоєм землю навколо куща. Це м'яке, але дуже поживне підживлення. Воно не лише насичує лозу азотом і гумусом, а й оживлює ґрунт. Після такого поливу під кущем з'являються черв'яки, а це найкращий знак здорової землі. Є ще третій варіант – дріжджовий розчин. Його називають природним стимулятором росту. У відро теплої води кладуть сто грамів живих дріжджів і дві ложки цукру, настоюють кілька годин, а потім поливають цим розчином землю під кущем. Дріжджі активізують ґрунтові бактерії, запускають процеси розкладання органіки, і завдяки цьому поживні речовини стають доступнішими для коріння. Така підгодівля особливо корисна на важких глиняних ґрунтах, де поживні речовини часто замикаються в глибині. Коли виноград підживлений правильно, його лоза визріває краще, а кора стає твердою й блискучою. Це ознака, що в ній накопичилось достатньо поживи для зими. У такий момент рослині вже не потрібна сила азоту, яку дає селітра. Навпаки, вона може нашкодити, змусивши лозу піднятися вдруге і випустити зелені пагони перед морозами. Тому восени треба уникати будь-яких швидкодіючих азотних добрив. Усе, що потрібно винограду, він має отримати спокійно природним шляхом. Ще один важливий момент – мульчування. Після внесення підживки землю треба прикрити шаром перегною, соломи або листя. Це не тільки зберігає вологу, а й повільно додає поживу в землю протягом усього зимового періоду. Під шаром мульчі утворюється природне тепло, і коріння не переохолоджується. До весни такий шар розкладається, і земля стає м'якою, пухкою, насиченою запахом родючості.
Дехто додає до підживки ще й настій кропиви або подрібненої трави, яку залишили з літа. Трави ферментуються, виділяючи природні кислоти, які допомагають вивільняти фосфор і калій у легкодоступній формі. Таке підживлення діє не швидко, але зате довго. Виноград користується ним протягом усієї зими і навіть навесні, коли пробуджується. Підгодівлю варто робити не поверхнево, а глибоко, по колу, де проходять корені, приблизно на відстані тридцять-сорок сантиметрів від стовбура. Для цього можна зробити кілька невеликих ямок глибиною до лопати і влити туди настій. Це дозволяє добриву потрапити саме до тих коренів, які всмоктують поживу, а не залишитися на поверхні. Так земля просочується рівномірно, і виноград отримує живлення поступово, без різких змін. Натуральна підгодівля має ще одну перевагу – вона не накопичує шкідливих речовин у ягодах. Усе, що йде з попелу, перегною чи трав'яного настою, це природна хімія, якою користувались покоління наших предків. Вони не мали суперфосфатів і не знали формул, але їхній виноград ріс сильним і не хворів. Це підтверджує головну істину – земля любить простоту, а не надмір. Отже, восени виноград потребує не яскравої реклами добрив, а розумного народного догляду. Дай йому живу підживку, дай трохи тепла і вологи, і він віддячить сторицею. Бо в цій простій справі, як у всьому сільському житті, працює найдавніший закон. Чим природніше, тим надійніше. Кожен старий господар знає, те, що ми сьогодні називаємо секретною підгодівлею, колись було звичайною справою. Ще наші діди восени не бігли до магазину за мішком суперфосфату, а йшли на подвір'я до компостної купи чи до печі, де стояла бочка з попелом, і брали звідти все, що потрібно для землі. Такі добрива не вимірювались грамами, усе робилось на око, але з душею. І головне, земля після цього жила, дихала, родила. Бо хімія може дати швидкий результат, але не дає довгого життя ґрунту. А от народні методи – це як добрий хліб на заквасці. Він визріває повільно, але тримає силу надовго. Один старенький виноградар із нашого села, дід Микита, завжди казав: «Підживи лозу восени, то не будеш бігати за нею влітку». Він мав кілька кущів старого винограду, темного, солодкого, як мед, і ніколи не користувався магазинними добривами. Його секрет був простий. Після збору врожаю він змішував попіл із відром перегною, додавав туди трохи землі, лив гарячої води, щоб запарити, і залишав цю суміш на день-два.
Потім викопував довкола куща кілька невеликих ямок і розкладав туди цю масу. Тут і сила, і тепло, і їжа, казав він. Земля повинна мати з чого жити. І справді, навіть у посушливі роки його виноград не згорав, не хворів, і ягоди дозрівали раніше за інших. Інший приклад із Західної України, де виноград росте на схилах і часто страждає від дощів. Там селяни використовують підживлення настоєм кропиви або лопуха. Збирають зелену масу, складають її у велику бочку, додають трохи попелу, води і залишають бродити. Через тиждень виходить темний, різкий на запах настій. Його розводять водою і поливають лозу. Таке підживлення не тільки годує, а й захищає рослину від грибкових хвороб. Бо кропива – то природний антисептик, вона очищає землю, як мило з рук знімає бруд. Старі жінки навіть казали, де кропива росте, там виноград не гниє. Є й сучасні приклади, коли люди повертаються до старих методів, бо бачать, що хімія не рятує. Один молодий виноградар із Полтавщини, наприклад, вирішив провести експеримент. На одній ділянці восени вніс мінеральні добрива, а на іншій – лише компост і попіл. Навесні перша ділянка швидше пішла в ріст, але вже всередині літа почала жовтіти, ягоди дрібнішали. А там, де була органіка, кущі тримались зеленими до осені, ягоди були більші, м'які і з виразним смаком. Після цього він повністю відмовився від селітри, каже, земля сама знає, як їй жити, треба лише не заважати. У народі здавна помічали, що виноград любить золисту землю, тобто ту, де багато попелу. Коли спалювали сухе гілля або бур'яни, попіл не викидали, ним підсипали під корінь. Так утворювався своєрідний мікробаняк. Суміш золи, землі й старого листя, що повільно перегнивала і віддавала поживу аж до весни. Дехто додавав туди ще й шкаралупу від яєць, джерело кальцію, що робив землю м'якшою. А якщо поруч була піч, куди зливали помиї, то їх теж не викидали, а з осені лили у виноградник. Він працює повільно, але ґрунтовно і дає лозі стійкість до морозів. У селі навіть казали, хто восени лозу послідом годує, той узимку снігу не боїться. Сьогодні, коли добрив у магазинах, хоч греблю гати, люди шукають секретні формули. А насправді секрет давно відомий і простий. Слухай землю, дивись на неї, не роби нічого всупереч її природі.
Тоді і виноград ростиме без зайвих турбот, бо всі ці народні методи не просто хитрощі, а результат століть спостереження. Наші прадіди не мали лабораторій, але мали очі, руки і серце, і вони бачили, що після підгодівлі золою, гноєм чи травою земля оживає, стає теплою, а виноград відповідає вдячністю. Тому сьогодні, коли ми знову повертаємось до старих звичаїв, варто згадати ці приклади. Не тому, що так було по-простому, а тому, що це працює. І як би не називали сучасні добрива, комплексні, мультифосфатні чи стимулятори росту, жодне з них не замінить теплоти людських рук і живої підгодівлі, зробленої з любов'ю. Бо виноград, як і людина, чує турботу і віддячує не лише ягодами, а й самою красою, тим спокоєм і щедрістю, яку приносить у двір. Отже, коли ми говоримо про осінню підгодівлю винограду, то маємо на увазі не просто процедуру, а справжній етап турботи, який визначає все майбутнє життя лози. Від того, як саме її підгодувати, залежить не лише врожай, а й здоров'я куща, його стійкість до морозів і хвороб. Тому головне правило – не поспішай і не сип у землю все підряд. Виноград – не городня буряна, він тонко відчуває кожен дотик, кожну краплю, яку ми йому даємо. Осінь – це не час стимулювати, це час допомагати і відновлювати. Перш ніж робити підживлення, треба подивитись на лозу. Якщо вона визріла, має коричневу, блискучу кору, а пагони вже не ростуть, значить, усе йде добре. Тоді можна дати органіку, щоб коріння отримало поживу на зиму. Але якщо лоза ще зелена, росте, випускає молоді вусики, не поспішай із підживленням, бо зайва пожива змусить її піднятись і піти в ріст перед морозами. Усе треба робити з розумом, навіть найкраще добриво може нашкодити, якщо його внести невчасно. Другий важливий момент – глибина внесення. Не виливайте підживку просто біля стовбура, там майже немає активного коріння. Найкорисніші корені винограду знаходяться далі, на відстані від пів метра до метра від центру куща. Саме туди треба спрямовувати живлення. Можна зробити канавку навколо або кілька отворів буром, тоді пожива піде туди, де її чекають. І пам'ятайте, краще зробити менше, але якісно, ніж лити багато й абияк. Не менш важливо поєднати підживлення з доглядом за ґрунтом. Після внесення настою чи перегною треба трохи розпушити землю, щоб кисень дістався до коріння і накрити все шаром мульчі.
сухою травою, листям, соломою чи навіть старою тирсою. Цей шар не тільки зберігає тепло, а й поступово розкладається, збагачуючи землю. До весни він перетворюється на м'який, темний перегній. Найкраще, що можна дати лозі. Якщо зробити це правильно, навесні ґрунт під виноградом буде пахнути свіжістю, а під рукою відчуватиметься легка, тепла волога. Третє, про що слід пам'ятати, це обережність із водою. Після підживлення не потрібно заливати кущ до багна. Восени надлишок вологи небезпечний. Коріння може загнити, а пагони підмерзнути. Досить одного доброго поливу, приблизно два-три відра під кущ, залежно від розміру. Головне, щоб вода допомогла добриву проникнути в землю, а не залишилася зверху. Потім дощі зроблять своє. Дуже добре після підживлення і перед зимою зробити легке укриття. Навіть якщо виноград морозостійкий, шар землі чи мульчі зверху не завадить. Це створить мікроклімат, у якому поживні речовини працюватимуть повільно, але безперервно. Бо земля не мертва, навіть узимку в ній іде життя. І саме це життя треба підтримати, а не вбити надлишком солей чи азоту. Є ще кілька важливих дрібниць, про які не варто забувати. По-перше, не змішуйте підживку з різних джерел. Наприклад, не варто одночасно вливати попіл і гній, бо разом вони дають хімічну реакцію, що робить поживні речовини недоступними. Спочатку можна внести настій перегною, а через кілька тижнів золистий розчин. По-друге, не використовуйте свіжий гній, він пече землю. Усе має бути перепріле, дозріле, тепле. І по-третє, уникайте підживлення після перших морозів. Земля вже не вбере поживу, усе залишиться зверху і піде на марне. Говорячи про висновки, слід наголосити, секретна підгодівля винограду – це не якась чарівна суміш, а правильний підхід. Осіння підживка має бути живою, природною і своєчасною. Вона не повинна підганяти рослину, а готувати її до спокою. Бо добрий виноградар знає, сила куща у його рівновазі, не у швидкому рості, не у надмірному добриві, а в гармонії між землею, вологою і теплом. Якщо дотримуватись цих простих правил, весною виноград прокинеться спокійно, рівномірно, без пропусків. Бруньки будуть здоровими, лоза пружною, а листя насичено зеленим.
І вже тоді, влітку, коли на сонці заграють перші грона, ви згадаєте, що все почалось ще восени, з тієї простої підгодівлі, яку зробили своїми руками. Отже, підсумуємо. Восени виноград потребує органіки, золи, тепла і спокою. Не треба сипати хімію, бо вона робить швидкий, але порожній ефект. Справжній урожай народжується тоді, коли земля жива, а господар мудрий. Дайте лозі натуральну поживу, не лінуйтеся підготувати настій, розпушити землю, укрити її. І тоді природа зробить своє, кущ переживе зиму без втрат. І вже наступного літа ви побачите, що кожна хвилина вашої праці восени не минула даремно. Бо у господарстві, як у житті, хто доглядає з любов'ю, той завжди пожинає з вдячністю.